Коломияни вирушають на чемпіонат Європи зі змішаних єдиноборств. У складі національної збірної України вихованці школи «GBROTEAM» представлятимуть Івано-Франківщину. П'ятеро коломиян зараз активно тренуються, щоб вибороти першість для України у Європі.
Чемпіон України з греплінгу, чемпіон України з ММА, чемпіон України з бойового самбо, чемпіон України з джиу-джитсу та чемпіон Італії з джиу-джитсу.
12-річний Дамір перелічує усі свої спортивні досягнення. Зовсім скоро цей перелік може доповнити і медаль з чемпіонату Європи зі змішаних єдиноборств, до якого хлопець наполегливо готується.
Багато тренуюсь.
Він та ще четверо також титулованих вихованців Коломийської школи «GBROTEAM» пройшли відбір на чемпіонаті України зі змішаних єдиноборств і здобули ліцензію на участь у чемпіонаті Європи у складі збірної України. До поїздки у Сербію готується й 12-річна Вікторія Іванюк. Каже, усіх їх тренер налаштовує на перемогу, і вони в неї вірять.
Я буду дуже рада цієї перемоги, тому що це великий результат.
16-річний Захар Попович теж вирушає до Сербії, щоб зробити усе можливе для звучання там українського гімну.
Гордість представляти свою країну на міжнародних змаганнях, шанс проявити себе.
Денис Гунда вже знає, що це таке, коли Україна попереду усіх. 13-річний спортсмен, чемпіон світу з ММА. Тепер мріє про ще одну медаль з чемпіонату Європи.
Дуже гордий за свою сім'ю, за себе і за країну. Мені це приносить задоволення.
Щиро вірить у добрий виступ спортсменів Коломийської школи «GBROTEAM» на європейській арені і Всеволод Стефанишин. Хлопцю 16 і каже, зараз його кожен день – це наполегливі тренування, усе заради того, щоб показати найкращий результат на змаганнях.
Мрію показати чудовий результат, подарити золото своїй команді.
Тренер хлопців та дівчат Юрій Данищук каже, дуже пишається кожним спортсменом і продовжує приємно усвідомлювати, що навіть наймолодші його вихованці розуміють – зараз кожна перемога для України надважлива.
Ми прагнемо записати наших спортсменів, їхнє прізвище в цю таку золоту історію з надважливими досягненнями. Ми зробимо все можливе для того, щоб перемоги були, щоб гімн зазвучав України. Працюємо дуже наполегливо над цим і зробимо все можливе, щоб коломияни гордились нашими маленькими спортсменами.
Чемпіонат Європи зі змішаних єдиноборств у Сербії розпочнеться 28 вересня. Марина Максимів, Сергій Грин, події НТК.